Доброго дня, наші маленькі гості та їх батьки. Ми дуже раді вас вітати в чарівному ключику дитячому центру для дітей. І сьогодні в нас в гостях Арінка, Аня, Саша і я, пані Наталя. І сьогодні ми вам приготували певний секрет. У нас є скринька, скринька майстрів. Що тут є, ми зараз подивимося. Кому цікаво? Мені теж цікаво, тому що я не знаю, що ж там таке є. Так, відкриваємо. Скринька майстрів відкривається, і в нас з'являється ось така картина. Добре, хочете зробимо? Відкрити вам секрети? Ага, добре.
Для того, щоб зробити картину з пластиліну, вам знадобиться простий олівець, папір, спеціальна дошка для роботи та пластилін. І починаємо з того, що окреслимо землю.
Дивіться, вона не, не посередині, вона трошечки нижче, ніж серединка, так? Будь ласка, давайте намалюємо.
Разом із дітьми підберіть колір для осінньої трави.
Дивіться, який в нас є колір зелений. Який візьмемо? Ось такий, да? Ось такий. Давайте зробимо так. Зараз у нас яка пора року? Осінь. Травичка в нас дуже зелена. Вже не дуже зелена, да? Ми можемо доб... Навіть жовта є, можемо жовтим додати. Що, який ще колір ми можемо додати? Червоний, да? Якщо яблучко впало, да? Можливо, десь так.
І ще можна тети. Можна зелений.
Зелений, з яким? Який це колір, Арінка покаже? Оранжевий, да? Бо жовто-гарячий. Ми спочатку давайте візьмемо а, зелений колір. Ось я вам допоможу, я вам буду відрізати наш пластилін. Відрізаємо. І для того, щоб пластилін був у нас досить такий податливий, для, нам треба його що зробити? Зігріти і розім'яти.
Пластилін можна розминати руками або притискаючи до дошки. Така вправа розвиває дрібну моторику. Після неї працювати з матеріалом набагато легше.
Ми взяли жовтий і темно-зелений, але коли ми їх змішали, стає такий салатовий колір. Бачите, так ми можемо, якщо у нас якогось пластиліну не вистачає, ми можемо змішувати кольори, і у нас буде з'являтись потрібний нам колір. Відщіпуємо шматочок пластиліну і починаємо е, пластилін накладати таким чином, щоб за лінію нашу не виступав він. Та? Ми пальчиком придавлюємо і протягуємо.
Підібравши кольори, робимо травичку та небо.
Спочатку не треба класти великий шматочок пластиліну. Візьміть менший шматочок, вам його легше буде з ним працювати. Наступне, що ми зробимо? Ми зробимо дерево. Добре?
Беремо чорний пластилін, пластилін. І ми з вами спочатку зробимо стовбур дерева, а потім ми будемо робити гілочки. Я пропоную вам зробити сьогодні чорним кольором, для того, щоб було яскравіше дерево видно. Ви погоджуєтесь?
Відщипуємо від чорного пластиліну невеликий шматочок і починаємо його качати.
Подивіться, наше дерево, воно не росте зверху тут, да? Воно трошечки нижче. Тому ми наше дерево посадимо трошечки нижче. Давайте поки що ще ми не притискаємо, тільки покладемо, приміряємо. Верхівку давайте трошечки зігнемо. Давайте ось так, ось так ми її трошечки зігнемо. Трошечки, ну ось так. В який хочеш. Зробимо коріння нашого дерева. Для цього ми пальчиком протягнули раз, раз, два, три. Так, можна так, можна трошечки протягти, бачиш, ось так.
Стовбур дерева також притискаємо до основи.
Прекрасно. Тепер ми, дивіться, від, відщіпуємо знову шматочок нашого пластиліну і робимо гілочки. Декілька, декілька гілочок. Так, невеликі.
А чому мало?
Скручуємо кульку, потім ми робимо ось таку паличку, ми приєднуємо його, бачите, приєднали. Можна гілочку нашу вигнути ось так. Тоді сюди ще гілочку переробити. І у нас буде таке дерево з великою красивою кроною.
Перш ніж вдягнути дерево в листочки, зробимо яблука. Для цього нам знадобиться червоний пластилін, але ваші плоди можуть бути і інших кольорів.
Яблука у нас не повинні бути більше, ніж дерево, тому ми робимо маленьку таку, відщіпуємо червоного пластиліну, робимо маленьку кульку.
Відщипуючи невеликі шматочки пластиліну, робимо листя та прикріплюємо його до яблуні.
Дуже красиві яблука, ой, соковиті такі. І нам залишилось зробити що?
Сонце.
Сонечко. Будь ласка, ми робимо кульку.
Притискаємо жовту кульку у верхньому куточку картини та протягуємо її пальчиками, утворюючи промені. І останній штрих – рамочка для нашої картини.
Нам треба підрівняти, дивіться, щоб у нас красива була рамочка. Подивитись, де вона у нас. Щоб рівненька була, да? Приблизно подивилися, де. Так. І тепер дуже добре. Дивіться, нам треба взяти клей. Ми беремо і ось тут ми намазуємо клеєм, змащуємо клеєм куточки.
Знову, щоб було рівно отак.
Зараз, Анічка, почекай хвилинку. Зрозуміла? Намазуєш куточки і тоді спочатку дивишся, куди покласти, тоді прикладаєш, будь ласка.
Витираємо ручки та прибираємо зайві матеріали.
У вас вийшло дуже-дуже-дуже гарно. І я сподіваюся, що це тільки одна з робіт, які ми, яку ми змогли з вами зробити. А попереду у нас ще дуже багато цікавих робіт, цікавих секретів, сюрпризів. Будемо з вами розкривати нашим друзям-глядачам. Я вам дуже вдячна за цю роботу. Ви були дуже уважними, дуже старанними, і ми бачимо, яка краса у вас вийшла. Ми вам також бажаємо, щоб всі ваші роботи були красивими, вдалими. І якщо з першого разу щось не вийшло, це не біда, тому що з кожним разом ваша робота, робота буде ставати все красивішою і красивішою. Ну а ми вам бажаємо гарного дня. Бажаємо гарного дня? Так. Бажаємо, давайте разом скажемо. Бажаємо вам гарного дня!